Доброго дня, шановні колеги. Ми цією командою, нас було більше, вчора відвідували Москву, де відбувалося судилище стосовно головної бранки Кремля Надії Савченко. Суд вчора мав можливість прийняти законне рішення і змінити міру запобіжного заходу стосовно Надії Савченко, але цього не сталося. І я хотів би в цьому контексті зупинитися в першу чергу на правових підставах, що просили адвокати і як вів себе суд. Ну, найперше, потрібно зазначити, що адвокати Надії Савченко подали до суду усі докази її невинуватості. Ці докази, які були зібрані в тому числі і правоохоронними органами України, Службою безпеки України, і стосувалися вони того, що Надія Савченко у момент, коли загинули журналісти і, власне, у зв'язку з чим була порушена ця кримінальна справа, не могла перебувати в тому місті, більше того, знаходилася уже фактично у полоні російсько-терористичних груп. Ці докази були подані, але судом, на жаль, до уваги не взяті. Інше питання. Адвокати звернулися до суду і попросили змінити міру запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт. Надія Савченко заявила, що вона може відновити прийом їжі після того, як опиниться на території України або у приміщенні українського посольства. Українське посольство надало гарантії, що воно здатно забезпечити належні умови проживання для Надії Савченко, і такий спосіб цю міру запобіжного заходу можна було б виконати. Це той мінімум, який вчора можна було здійснити для того, щоб рятувати життя Надії Савченко. Але, на жаль, суд абсолютно не дослухався до цих аргументів захисту. І навіть сторона обвинувачення також була повністю глухою до всіх запевнень про те, що ця міра запобіжного заходу в цій ситуації, коли людина невинна, коли немає жодних доказів її невинуватості, повинна була б взята до уваги. Я хотів би сказати також про особу судді, який розглядав справу Надії Савченко. Суддю змінили. Цього разу розглядав справу Артем Каспаров. Що це за людина? Це людина, яка значиться у списку Магнітського, яка причетна до того, що у зв'язку з діями правоохоронної системи Російської Федерації Магнітський був фактично закатований у в'язниці. Проти цього судді існують санкції Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу і Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому цей суддя був упереджений стосовно Надії Савченко, оскільки Надія Савченко є членом Парламентської асамблеї Ради Європи від України. Адвокати попросили про відвід судді, але суддя сам вирішував, чи відводити себе, чи ні. Він відмовив у задоволенні такого клопотання і таким чином розглядав цю справу.
Результат цієї справи ви знаєте. Більше того, існує ще одна кримінальна справа, про яку я хочу сказати. Вона вже просто виходить за межі будь-якого людського розуміння і морального розуміння. Це справа про те, що нібито Надія Савченко незаконно перетнула кордон Російської Федерації. Тобто людина, яку було спіймано, яку було викрадено, яку в Балаклаві перетягували фактично у полоні через кордон, тепер звинувачується в тому, що вона перетнула кордон. І безумовно, що ми будемо свідками і подальшого тієї абсолютної деградації системи юстиції в Російській Федерації. Я хотів би також передати слово моїм колегам, які були свідками всього, що відбувалося в Москві.
Доброго дня, шановні колеги. Уже 8 довгих місяців Надія Савченко перебуває у російському полоні. Всі ці 8 місяців Слідчий комітет Російської Федерації намагається знайти хоч які-небудь підстави, які-небудь докази того, що вона вчиняла протизаконні кримінальні дії. Але поки що, хай вони опитали більше 17 тисяч так званих свідків, провели сотні якихось дивних балістичних, графологічних та інших експертиз, таких доказів у слідчого комітету немає.
Хвилина.
Справа Надії Савченко у суді розсипається, і слідчий комітет звернувся про те, щоб продовжити утримання Надії у в'язниці ще на 3 місяці для того, щоб знайти переконливі так звані підстави для того, щоб її засудити. І суд вчора прийняв це рішення про продовження до 13 травня її утримання під вартою. Надія Савченко, протестуючи проти протизаконних дій посадових осіб Російської Федерації, проти окупації Російської Федерації частини території Криму, проти цієї агресії і всього іншого беззаконня, яке творить тут Росія, оголосила 13 грудня безстрокове голодування. Вчора, коли ми були на засіданні суду, був 60-й день цього важкого голодування. Коли ми побачили в Надію у суді, безумовно, нам було дуже боляче на неї дивитися. Вона дуже сильно схудла, вона сильно змарніла. Було видно, що їй навіть важко рухатися, вставати, але вона в той самий час надзвичайно сильна духом, і ми бачили це по її чітким, різким відповідям, по тому, як вона себе впевнено поводить і як вона висловлюється, не визнаючи російський суд над нею. Але водночас Надія сказала такі слова. Вона сказала, що продовжить своє голодування аж до того часу, доки не буде вивезена з Росії додому, так само, як її вкрали назад, або доки вона не загине на території Росії в неволі. Безумовно, ми не хотіли б, щоб це трапилося.
Треба сказати, що ми маємо в Україні приклади такого ж
Панове, у нас хвилина залишилась, будь ласка.
несправедливого правосуддя, яке чиниться в Росії. І суддя Карпов, він є сіамським близнюком нашого судді Кірєєва. І я переконаний, що як колись внаслідок часу і того, що все-таки в 21 столітті трошки інакше відбувається хід історії, ніж в попередніх століттях, Надія Савченко буде на волі так само, як вийшла на волю Юлія Тимошенко.
Завершуємо.
І ми дуже раді будемо її бачити.
Завершуємо брифінг, будь ласка.
Надія, ми будемо за тебе боротися і впевнені, що ти повернешся додому.
5 хвилин у вас.
10 секунд.
Так, одна хвилина ще, будь ласка.
Шановні українці, неможливо передати словами, звичайно, все те, що ми побачили в Росії, як репресивна машина знущається з нашої героїні. Відверто кажучи, побачивши матір Надії і сльози на її очах, розривало серце, хоча я, по суті своїй, не сентиментальна людина, коли почув, що мама, сказавши, що з моєї дитини зробили мумію, дійсно Надія дуже схудла, але вона переможе. І, власне кажучи, тримала вона в руках таку ілюстрацію, де чітко було написано: «Народилася я українкою, українкою я і помру». Я впевнений, що Надія переможе, разом з ним переможе Україна. І слава Україні!